Заява Володимира Зеленського про готовність повертати окуповані Росією території дипломатичним шляхом не скасовує принципову позицію української влади щодо відстоювання територіальної цілісності нашої країни. У колонці для Крим.Реалії політичний аналітик Віталій Портніков нагадує: з самого дві тисячі чотирнадцятого року у питанні деокупації Криму превалював передусім дипломатичний шлях, а про можливість військового вирішення питання заговорили саме після початку повномасштабного вторгнення. Втім, це зовсім не означає, що процес звільнення цих територій і надалі рухатиметься у тому ж темпі, що й до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ба більше, якщо Україні вдасться зберегти державність після завершення війни, Росії доведеться повернути півострів у той чи інший спосіб. Докладніше далі. На думку Віталія Портникова, продовження військових дій унеможливлює дипломатію з обох сторін, а мирні переговори навіть про заморожування конфлікту і тим більше про повернення Криму поки що виглядають примарними, без жодної реалістичної платформи для їх реалізації. Публіцист упевнений, війна між Росією та Україною – це не битва за землі, а вирішення питання, чи залишиться Україна на політичній карті світу, чи знову стане російською територією. Проблема для Росії полягає у тому, що якщо Україна відіб'ється і вціліє, а Кремлю коли-небудь захочеться повернутися до цивілізованого світу, йому доведеться відмовитись від окупованих українських територій. Російське керівництво це чудово знає і робитиме все, що від нього залежить, аби знищити державність України. З цього стає зрозуміло, що шлях до дипломатичного вирішення проблеми Криму пролягає через успіх у силовому протистоянні з Російською Федерацією та її союзниками. Якщо Україна вистоїть, це означатиме, що Крим, як вічна тавро на міжнародній репутації Росії, рано чи пізно повернеться, а цивілізований світ тим самим доведе, що здатний не визнавати односторонніх територіальних змін, навіть коли про них заявляє ядерна держава. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.